Сьомий Станіслав Кириленко, 12-й Нікіта Шайбаков, 13-й Олександр Полягкий, 14-й Василь Снігур, 15-й. Головний тренер команди, звісно, Ростислав Лоневич, тренер Ігор Вінтоняк, місто Київ, секретар Тетяна Алтуніна, місто Ужгород, арбітр-хронометрист Тетяна, розігруючий під час захисту, ще один центральний захисник. Ну і взагалі кожен тренер може сам собі обрати. Хтось, ну, сьогодні буде багато про захист, тому що дійсно Карпати роблять великий акцент на захисті. І коли ось захист не допомагає, допомагає Бойко і передача від нього. Як лінійний діє досвідчений Юрій Адамів, капітан Хмельницького. За підтримкою, мені здається, можна було би побільше, але вже і так достатньо фанів на трибунах, і Карпати перемогу треба робити вже і тут, і зараз. Надійно грати в обороні і реалізовувати свої моменти. Ось як тут. Дивимося ще раз на повторі. Хоча це голкіпер також перспективний, як на мене. Бойко вже давно на виду, яке зараз перехоплення, і що тут, і реалізація впевнена від Ярослава Фейра. Такий гандбольний пенальті, який відбиває Бойко. Від Хмельницького я такої пасивної гри не очікував. Ну, але подивимось. Красивий гол від Місяйла. Ось, що треба робити, коли Карпати, знаєте, впевнено, ефектно реалізують, але діяти, тому, я думаю, не треба їм ризикувати, тільки з хороших позицій виконувати кидки, але ось передача на край і сейв ще один Бойко контрує. Це його стандартна, знаєте, гра на топовому рівні. Літинський. Роман Літинський кидає, і ось нарешті ще, знаєте, збільшити різницю. Ну, я думаю, вони не проти, звісно, але чи будуть робити акцент на цьому? Красиво, дуже красиво. Яка передача від Місяйла. Хмельницькому, навпаки, треба чим менша різниця, тим зараз краще. На крайнього і останні 10 секунд вже розпочалися. Гарбар, ні, це не Гарбар, а ні, якраз таки Гарбар. 21-10 на табло, і повернемось на другий тайм. 21-й Роман Кульнєв, 23-й Олександр Маєвський, 28-й Вадим Климчук. Ну і, до речі, давайте одразу нагадаю, чому б ні. Багато про це нагадувати не потрібно. Ну, я маю на увазі, не буває багато нагадувань про це. Ось це я хотів UA англійськими літерами. Заходьте, тому що це новий сайт, ще не так багато читачів, але вже багато. І шоста та сьома команда між собою знову зіграють. Тож завтра також цікаво подивитися. Знову Бойко, ну, все одно, нехай добивання був.
Місяйло. Гарбар далі на крайнього. І ще раз не гол. І, чесно кажучи, мені ще віриться в інтригу в цьому матчі. Ось якщо в матчі Києва та Ізмаїла не вірилось, ну так, хотілося б бачити, вірити, але знаходить. Потрохи знаходить, як відіграватися сейв Казімірова. Тут він намагався засейвити, тут його звинувачувати не можна в тому, що він якось пасивно діяв, але Казіміров поки що матч продовжити не може. Чуємо ми вигук зміна і класна реалізація без шансів від Місяєва. Ось такого Романа Кульнєва треба було спочатку матчу. Гарбар може звідти і кинути, насправді, тим паче такі вривання від нього, ой, як неприємно. Дуже потужне влучання в голову від Гарбара. Класна передача, і тут вдалося переграти голкіпера. Мотор Донбас ми сьогодні-завтра не побачимо, як я вже казав, якщо ви, можливо, тільки включили детальну інформацію, знову ж таки, можна на сайті Федерації гандболу України знати, і плюс на ресурсах так соціальних мереж. І він буде віддячувати вам взаємністю. А поки Карпати йдуть в одну з останніх атак, перехоплення Хмельницького, порожні ворота, і м'яч влітають. Тож вітаємо Карпати, вітаємо їхніх вболівальників.